З 1 березня по всій Україні стартувала операція «Автобус-2013». Тому особливу увагу нині звертають на стан транспорту та якість надання перевізниками їхніх послуг. Зокрема, якщо маршрутний транспортний засіб зберігатиметься поза гаражем, зауважили на спільній зустрічі представників міської, обласної влади та перевізників, то можуть позбавити ліцензії. Уважніше придивлятимуться і до самих водіїв, які вже мають у своєму пасиві проблеми з ДАІ. Окрім того, планується ввести професію водія комерційного транспорту, допуск до якої буде обмежений. Перед видачею дозволу перевозити пасажирів у водія перевірятимуть здоров'я, його психологічну урівноваженість та адекватність.
Планується проведення звірок із підрозділами ДАІ для того, щоб виявити, якщо цей водій був таким грубим порушником правил дорожнього руху і мав декілька порушень на терміні останнього періоду керування року, то вряд ли чи він буде допущений і отримає таку кваліфікацію, як водій комерційного транспорту.
Що ж до статистики, то кількість аварій за участю пасажироперевізників значно зросла. Окрім того, у порівнянні з 2011-м у 2012 році стало вдвічі більше і постраждалих. Найбільше таких подій реєструють на міжміських перевезеннях. Однак водії громадського транспорту обласного центру теж грішать.
Дуже часто такі випадки, як ми називаємо їх, хто кого обгонить. Один поперед одного. І, на жаль, на сьогоднішній день в цих перегонах приймають участь не тільки маршрутки, так звані, і не тільки Богдани, а вже й бувають випадки, коли автобуси. Але хотілося б звернути увагу вашу на те, що ніякими грошима не оціниш людське життя.
Торкнулися і питання якості доріг, адже левова частка прибутку перевізників іде на ремонт власного транспорту. А деякі автобуси взагалі настільки бояться дорожніх ям, що, виходячи з ладу, стають абсолютно некерованими, що несе небезпеку вже для пасажирів. Та власті запевняють, нині викручуються із ситуації як можуть.
Где не хватает на данный момент средств и погодных условий, как вы говорите, сделать ямочный ремонт, во всяком случае выставляются предупредительные знаки. Во всяком случае, если водитель видит знак, он уже как бы, да, предупрежден.
Нині, за словами керманичів області, на території Полтавщини встановлено близько 4 тисяч попереджувальних знаків, а ремонт доріг відновлять, щойно настане сприятлива погода.